А у вас бувало таке? Залишаєш авто на парковці, повертаєшся, а там пошкодження. Наприклад, як ось така вм'ятина. Ви бачите? 1, 2, 3, 4 коцки одразу. Тобто хтось декілька разів кутом дверей бахнув прямо сюди. І зараз я буду прибирати це пошкодження у вас на очах однією правою. Що нам для цього потрібно? Спецінструмент і соколине око. І ось як це все відбувається в прямому ефірі. На хвилиночку. Я думаю, ви такого ще ніколи не бачили. Тож тепер ви стали очевидцями неможливого. Це дійсно нереально. Це незворотнє відео. Це пряма трансляція.